І так, польський КПП пройшов за десь хвилин 10. І то через те, що став не в той пас. Ну, мені так сказали, я і так і став. Тепер подивимося, що з українського боку. Це прекрасно, що немає цього малого прикордонного руху. Прекрасно. Малий прикордонний рух був запроваджений для того, щоб люди могли могили відвідати, а не для того, щоб цигарки возити туди-сюди. Це аморально. От. Україна. Якась вона темна і непривітна. Так. Добрий вечір. Куди мені далі їхати?
Так прямо їдь. Прямо заїжджай.
Да, добре. Сумні українські прикордонники, нема з кого взяти взятку, бо не працює малий прикордонний рух. Куди ми їдемо? Туди? Правильно їду, да?
Да, да.
Добрий день. Чи в смислі добрий вечір.